Ви дивитесь новини Стрия сьогодні. Про події п'ятого лютого розповідатимуть наші кореспонденти, а зараз про найголовніше. Виробнича крадіжка на заводі «Леоні». Працівники обікрали підприємство на сімдесят тисяч гривень. Нові екстрені номери до звичних телефонів додали одиничку. До Стрия завітає кенгуру. Школярі поміряються знаннями з математики у конкурсі родом з Австралії. У студії працює Люба Яворська. Вечір добрий. Обікрали завод «Леоні». Працівники унікального для України підприємства викрали зі складів ізоляційну стрічку на сімдесят сім тисяч гривень. Про зникнення майна керівники підприємства повідомили у Стрийський районний відділ міліції. Оперативники одразу запідозрили працівників заводу, оскільки підприємство посилено охороняється. Стороннім проникнути на територію важко. Міліціонери затримали чотирьох підозрюваних працівників заводу, які згодом у всьому зізналися. І розповіли, що плівку планували збути на базарі у Дрогобичі. Сьогодні оперативникам вдалося знайти сімдесят сім ящиків ізоляційної плівки на міському ринку у Дрогобичі. Відтак все майно вдасться повернути на завод. За фактом крадіжки підозрюваним загрожує до восьми років ув'язнення.
На даний момент затримані чотири працівники, які, значить, визнали свою вину. Значить, в ході цього ми, значить, в місті Дрогобичі знайшли збут даної стрічки. Сьогодні зранку виїхали в місто Дрогобич, значить, затримано і виявлено та вилучено сімдесят сім ящиків даної стрічки, ну, практично викраденого з тої всієї кількості, майже все вилучено.
Пожежа у Стрию забрала життя людини. Нещастя трапилося вчора. Найімовірніша причина трагедії – залишений недопалок цигарки у помешканні. сорокадев'ятирічний стриянин курив у нетверезому стані. Тіло власника квартири знайшли під час гасіння пожежі. Окрім того, вогонь знищив ліжко та речі домашнього вжитку на суму десять тисяч гривень.
Коли почала гаситися пожежа, було виявлено труп, труп власника господарської, труп власника квартири. Ну, по даному, по даній пожежі ведеться слідство, але відпрацьовується така версія, що можливою причиною пожежі поступило куріння в нетверезому стані господаря.
Змінилися номери екстрених служб. Відтепер до міліції, швидкої допомоги та пожежників потрібно телефонувати по-іншому. До звичних нуль один, нуль два, нуль три додається одиничка. Нові номери сто один, сто два та сто три. Чи знають стрияни про таке нововведення? Далі у сюжеті.
Зміни, пов'язані з Євро дві тисячі дванадцять, грядуть, не оминули вони і Стрия. Телефонувати до служб допомоги тепер будуть по-європейськи. З четвертого по вісімнадцяте лютого Укртелеком забезпечуватиме зв'язок і за старими, і за новими номерами. Після вісімнадцятого лютого, набравши номер нуль один, абонент уже не почує відповіді.
Що у зв'язку із зміною номерів, екстрених номерів, номер нуль два він ще існує, але також на даний час потрібно дзвонити на сто два, щоб ви додзвонились в чергову частину міського відділу міліції.
Сьогоднішній день номера вже більшість перероблені, але все одно йде ще, йде ще нуль один, так як, як і було. Ну, мають же, як знаєте, мають перейти на екстрені виклики сто один, сто два і сто три.
Мешканці Стрия вже знають про такі зміни, кажуть, не проти нововведення. Головне – не відставати від світових стандартів.
Без того ж не добре, бо люди вже старі привикли так до того, так будуть путати.
Звичайно, що добре, ми йдемо до Європи, все звичайно, що добре, я, я рада. Хай міняється все на краще.
Воно все добре, тому що як за границею є такі, то й мусить у нас бути.
Єдиною проблемою, що може виникнути під час введення нових номерів, є кошти. Адже для того, щоб на автівках швидкої допомоги чи пожежної служби намалювати новий номер, потрібні додаткові витрати.
Змінити позначення наших спецмашин. Зараз у нас на борту машин написано нуль три, в міліції нуль два, пожежні нуль один. Треба час, щоб написати, намалювати на тих машинах сто один, сто два, сто три, сто чотири.
Та все ж іти в ногу з часом потрібно, і в екстрених службах Стрия вже чекають на запровадження єдиного номера сто дванадцять на кшталт закордонного дев'ять один один. Львівщина не платить за газ. Підприємства «Теплокомуненерго» заборгували майже три мільярди гривень. Лише сорок відсотків населення платять за спожитий газ вчасно. Про це повідомила прес-служба компанії «Газ України». Через таку заборгованість терміни опалювального сезону можуть значно скоротити, а НАК «Нафтогаз» через несвоєчасну плату споживачів блакитного палива не має можливості проводити розрахунок з імпортером природного газу. Аварій у Стрию поменшало. Водії грішать на сімдесят відсотків менше, аніж минулого року. Дякувати за спокій на дорогах міста слід новим штрафам, переконаний старший державтоінспектор міста Стрия Андрій Баран. З початку року за порушення правил дорожнього руху водії заплатили п'ятдесят сім тисяч гривень. Якщо ж взяти до уваги ще й постанови суду, то сума фінансових надходжень до бюджету буде набагато більшою. До Стрия завітає кенгуру. У березні стрийські школярі перевірять свої математичні здібності у конкурсі, який прийшов до нас з Австралії. Кенгуру є традиційним символом країни, відтак і конкурс назвали іменем цієї тварини. У знанні математики будуть змагатися учні від другого до одинадцятого класу, а зареєструватися всі охочі можуть до п'ятнадцятого лютого. Більше у нашому сюжеті.
В Україні математичний конкурс «Кенгуру» відбувається з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року під егідою ЮНЕСКО. В ньому беруть участь усі охочі учні других-одинадцятих класів загальноосвітніх навчальних закладів. Мета конкурсу – популяризація математичних ідей та підтримка талановитих школярів. У стрийських школах цей конкурс відбудеться всьоме, а саме двадцять другого березня. З кожним роком кількість охочих помітно зростає, особливо серед учнів других-шостих класів.
Хочу звернути увагу на те, що режимні моменти конкурсу і завдання конкурсу відповідають вимогам зовнішнього незалежного оцінювання. Тому, власне, він сприяє підготовці дітей до зовнішнього незалежного оцінювання.
Завдання для учасників цьогорічного конкурсу запропоновано та затверджено Міжнародним форумом Асоціації «Кенгуру без кордонів» у місті Берлін. В загальному конкурс триває сімдесят п'ять хвилин і нагадує проведення незалежного тестування. Після підрахування балів кожен учасник отримує сертифікат із результатами та книжечку з математичними завданнями.
Учневі видають сертифікат за е, участь в конкурсі «Кенгуру», в незалежності від того, скільки він набрав балів. Червоний сертифікат – це коли учень набрав до-, відмінний результат. Синій – це був добрий результат, і всім учням рештам віддають такий зелений сертифікат.
Олександра Береза в математичному конкурсі «Кенгуру» бере участь з п'ятого класу. Цей рік не буде винятком, адже математика – її улюблений предмет. Одного разу, перемігши своїх однолітків, виграла путівку в табір. З посмішкою згадує проведений там час.
В восьмому класі е, виграла по кенгуру, мала призове місце, і це мені дало змогу поїхати е, безкоштовною путівкою в Ялту, а саме в Лівадію, в Крим. Е, Там були також різні учасники з різних областей України, які також до- дуже добре знають математику. Е, Я з ними там познайомилася, а також е, це мені е, дало нового математичного досвіду.
Усі школярі, які хочуть помірятись математичними знаннями, можуть зареєструватись до п'ятнадцятого лютого у координаторів конкурсу, які є у кожній школі. Світлана Кренців, Дмитро Пшебетович, новини Стрия.
У Стрию відзначили ювілей стрийської поетеси Лесі Павлів. Письменницю привітали сьогодні філологи міських шкіл на чолі з методичним відділом міської ради. До привітань долучилися колишні вихованці поетеси та члени секретаріату Національної спілки письменників України. Поетеса сімнадцять років викладала у ліцеї, багато подорожувала за кордоном і спілкувалася з представниками української діаспори. Леся Павлів розповіла про своє творче життя та здобутки, а також процитувала кілька віршів зі свого останнього доробку книжки для дітей «Сонечко в хаті».
Просили мене вчителі мови, літератури всі шкіли, кажуть, що з нагоди мого ювілею, але я так завжди, ну, не хотіла, щоб в мене там ювілей, я так живу не ювілейно. Але все кажу, що я народилась тоді, коли в мене книга виходить, знаєте. Ну, але прийшов час, очевидно, треба трошки вже робити якийсь певний підсумок.
І на завершення випуску новин, як завжди, прогноз синоптиків.
На завтра, шостого лютого, обіцяють хмарну погоду без опадів. Температура повітря до п'яти градусів тепла, вітер південний п'ять метрів за секунду. Вологість дев'яносто шість відсотків, атмосферний тиск сімсот п'ятдесят три міліметри ртутного стовпчика.
Партнер погоди на телеканалі Лан – салон одягу «Парадіс». Ексклюзивний фірмовий італійський одяг та взуття. Натуральне нефарбоване хутро. Салон одягу «Парадіс». Торгівельний центр «Орлан».
І це було останнє повідомлення. Прощаюся з вами до завтра. Побачимось, як завжди, у цій же порі. Хай щастить!